Ранок вдома триває, і зараз поговоримо про довгоочікуваний український містичний трилер «Еґреґор».
Фільм нарешті стартував у прокаті. І про що це кіно, для кого та як це знімати містичний трилер, розкажуть наші гості.
До нашого етеру в онлайн-режимі приєднується виконавиця головної ролі акторка Олена Лавренюк і генеральний продюсер стрічки «Еґреґор» Сергій Лавренюк. Добрий ранок!
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну то розкажіть, про що цей містичний фільм «Еґреґор»?
Ну, без спойлерів, скажімо так, узагальнено, це історія про те, як американський детектив, який приїхав з Америки до Львова, в Україну, разом з українською дівчиною врятували світ від великої катастрофи. Ну так, це, це коротко. Це містичний трилер. Е, ясно, що використовані прийоми саме трилера, містичного, нуарного. Я думаю, що поціновувачам цього жанру дуже сподобається.
І, до речі, Україна є там центром всесвіту, світу. Ну, в принципі, як і зараз у нас.
<laughs> А розкажіть, що в контексті стрічки означає слово «Еґреґор»?
Ну, Еґреґор – це такий метафізичний, скажімо, термін, який означає згусток, в даному випадку, людської енергії, яка може бути направлена як на добрі справи, так і на погані справи. В нашому випадку, власне, наша пара, наших головних героїв воює зі спробою створити Еґреґор з негативним, з негативним знаком. От, от, от приблизно так.
Тобто переправити позитивну енергію на негативну свого роду, так?
Ну, от це приблизно як термоядерна реакція, що воно може бути як зброя, а може бути як джерело енергії.
Ліки.
Угу.
Ну, у нас є фрагмент фільму. Давайте подивимося.
Слово «Еґреґор» нічого не означало для мене до цих подій.
Це я, Леся. Мій батько наклав на себе руки. Ти можеш приїхати в Україну?
Вони щось шукали. Але чи знайшли?
Кінокефали. Їх згадують у багатьох релігіях.
Ми дивимося у вічність. Нас відділати і не терно. Що в біса відбувається?
Сьогодні мене намагались вбити. І тебе, до речі, теж.
Вітаємо, бляха, в Україні.
Ти готовий дізнатися правду?
Ну, як на мене, дуже класно.
Це дуже потужно. Угу.
Взагалі, оці всі містичні, детективні трилери, вони, мені здається, десь там в боці відпочивають, да?
А, це правда. Ну, взагалі, е, ну, ми знаємо, що фільм знімали ще до лютого двадцять другого року. Е, от як, на вашу думку, повномасштабне вторгнення змінило сприйняття стрічки в цілому?
От Олена вже почала, буквально пару слів розказала про те, що сенс, який змінився в нашому фільмі, чи, чи його відчуття змінилося в тому, що зараз, як і в нашому фільмі, центр прийняття, скажімо так, рішень світових, світового масштабу відбувається саме в серці Європи, в Україні. В даному випадку у нас так само по сюжету все відбувалося у Львові, і всі вирішальні моменти для світу відбувалися в Україні, як і, як і зараз. І зараз Україна відіграє цей бар'єр між добром і злом.
Олено, е, у вас у фільмі головна роль. Розкажіть про свою героїню і як ця роль змінила вас у професійному плані.
Ем, <laughs> моя героїня зараз асоціюється, коли я переглядала, я довго не бачила кіно після монтажу і вже побачила його на великих екранах. Я зрозуміла, що моя героїня, вона зараз як кожна українка, вона не очікувала, які на неї труднощі зваляться, вона взяла е, все на себе, в свої руки і почала діяти. Ну, і це так, як майже кожна українка. А як вона мене змінила? Кожна роль для актора м- щось міняє, щось додає, щось ти розумієш в професійному плані, над чим тобі треба працювати, чи ти пробуєш. Для мене це був новий жанр. І були виклики з мовою, тому що я грала англійською мовою. Ем, тому це такий дуже класний досвід, досвід з іноземними акторами, ем, працювати з людьми.
А, до речі, розкажіть про цих іноземних акторів, як вам знімалося з ними, розкажіть трошечки про них теж.
Ем, іноземний це актор, як виявилось, чи український, немає різниці. Якщо ти любиш свою професію, якщо ти гориш своїм ділом, то в процесі все, в принципі, відбувається так само. А, і в мене там на початку, може, були ми такі, я це називаю притирками з головним героєм, бо він є автором сценарію, а сценарій англомовний.
А.
Так, і інколи от фрази українською, вони трошки трактуються по-іншому, ніж англійською мовою. І ми трохи посперечалися, але все-таки дійшли якоїсь згоди. Ну, бо сценарист, Лілю, мабуть, ти знаєш, що це складно, коли сценарист щось написав, а актриса хоче щось трохи підій...
Це, це одвічний контроль.
підійняти під себе. Так, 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 одвічний контроль. А цей контроль в мене був практично постійно на майданчику і англійською мовою, тому я навіть не могла переставити місцями англомовні слова. Ну, але я тут піддавалась багато, звісно, Омрі, тому що е, він, я, англійська мова – це його рідна мова. Тому все склалось. І польські актори, прекрасні польські актори. Я пересікалась тільки з Анджеєм Зелінським, і людина, яка любить свою роботу і робить її професійно. Тому...
А розкажіть, е, я знаю, що дуже багато приділялося уваги зйомкам саме екшн-сцен. Ви казали, що у вас був новий досвід, нове амплуа. Хочеться більше деталей. У чому була складність та важливість взагалі цієї складової для фільму? І якими зараз ви навичками вже володієте, якщо вже на те пішло?
До речі, усі бойові сцени були у іншої актриси Валерії Караман.
Ага.
А, так, цей саме е, нагруз це був на ній. І що я можу сказати, те, що Омрі завжди приходив в синцях. Реально, він був в синцях і ледь ходив, тому що вони тренували бойові сцени. І, до речі, вони дуже круто виглядають у фільмі. Обов'язково сходіть і подивіться, тому що це на дуже високому рівні, і вони приділяли цьому дуже багато уваги і тренувань. І серйозно, Омрі навіть, по-моєму, в лікарню возили, тому що там
О, Господи.
Так.
йому щось там звернули. Так. Угу.
Ну, в нього, він скоротив, насправді, тренування з, з каскадерами і тренування бойових сцен, скоротили роботу для гримерів, все було натурально, і, і кров, і синці, і подряпини,
Угу.
Я якраз хотіла спитати про каскадерів.
все було натурально. Він просто...
<laughs> Що шкода ж все ж таки, коли артист. Але тут, бачите, навпаки, не ускладнив, а скоротив.
Заощадження. Ось що ми українська натура, да?
Ну,
От і українське кіно додало, що все реалістично.
да, да. Бажання режисера було з тим, щоб виконували трюки всі, значить, основні артисти і менше задіяні були каскадери, тому тренування, тренування були напружені досить.
Круто.
Я, до речі, коли сиділа вже в кінотеатрі і дивилась на ці красиві бойові сцени, вони дуже гарно виглядають. Думаю, о, напевно, треба мені теж було собі е, е, походити на ці тренування, може б мені якийсь шматочок дістався.
Щось таке.
Так.
Це дуже круто. А взагалі, як ти сприйняла, от як глядач, е, м, і свою роботу, і кіно в цілому? Це завжди так е, дуже цікаво дивитися, коли ти всередині і, е, і як глядач.
Ну так, це важко і, як правило, так не дуже після роботи, особливо там, коли ти бачиш роботу одразу після роботи, я взагалі не можу на це дивитися, мені не подобається тотально все.
Угу.
Е, і, але вже з часом е, я дивилась картину як глядач, і мені сподобалось, скажу відверто. Е, не буду там оцінювати свою роботу, бо я найбільший критик для себе. Але кіно мені сподобалось, і, і я вважаю, що це класний рівень для України. І такого кіно має бути багато, воно має бути різне, його мають хвалити або критикувати, і це класно. Це означатиме, що ми тоді ростемо як індустрія.
У мене останнє,
Що ми взагалі живемо, що індустрія живемо.
І живемо.
да, у мене останнє питання. Це більше українське кіно чи все ж таки міжнародне?
Ну, в нього душа українська, а, безумовно, всі атрибути, атрибути є міжнародні такі.
О.
Ну, ми так само відносимося до міжнародної спільноти, до її кращої частини, тому, скажімо, душа українська, а
Да.
В центрі.
картинка, скажімо, міжнародна.
Е, Я вам безмежно дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Е, Так дуже тепла така розмова. Хочеться подивитися. Обов'язково це зробимо. Надихаємо наших глядачів і бажаємо вам теплого глядацького прийому.
Дякую вам. Дякую. Всі в кіно. Дякую.
Дякую вам.